Ми маємо нанести такий удар противнику, щоб він взагалі відмовився від думки навіть проводити якісь агресивні дії проти України. Ми маємо знищити його бойовий потенціал настільки, що в нього просто не залишилося сил та засобів для продовження цієї війни. Ви згадали певні цифри. Так от, 3000 танків вони втратили тільки протягом одного року. Можливості за 23 рік ми можемо оперувати цими цифрами. Російська промисловість ставила у війська 1681 танк. Із них нових одиниць було 151. Решта все було відновлення. То уявіть собі, якщо ми говоримо про 151 танк, то на те, щоб відновити половину бойового потенціалу Російської Федерації, знадобиться 10 років. Саме тому вони так наполягають, саме тому Російська Федерація зараз робить все можливе.